Привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хто перший раз зайшов на мій канал, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу українською мовою, а ще про життя в імміграції. Порівнюю з іншими країнами життя в Новій Зеландії. Тому, будь ласка, підтримайте такі моє хобі, поставте вподобайку, будь-який коментар. І я вам за це буду дуже вдячний. А тема сьогоднішнього відео вам дуже сподобається, адже я порівняю дві спеціальні українські візи в Новій Зеландії і в такій популярній країні, як для іммігрантів, як Канада. Ну що, почну з Нової Зеландії. Як ви знаєте, уряд Нової Зеландії після повномасштабного вторгнення Росії в Україну і початку війни зробив спеціальну українську візу, яка буде діяти, можна подаватися на заявку безкоштовно, відкривають її на 2 роки до березня 2024 року. І ті, хто нею скористався і проживають в країні, можуть право подаватися на резидентство. Там потрібно тільки заплатити 1200 новозеландських доларів і пройти в країні невеличку медкомісію, це все безкоштовно, і підтвердити вашу особистість. І цією візою скористалося не дуже багато людей, бо в Новій Зеландії проживає небагато українців. Але той факт, що люди отримують резидентство, ну ця віза ще дає право працювати на любій роботі в Новій Зеландії. Але той факт, що люди отримують резидентство в Новій Зеландії, це дуже сильно. Тобто вони можуть тут залишитися собі спокійно і залишитися жити в Новій Зеландії. Мінуси які, що немає ніякої допомоги для біженців, держава не виплачує. Тобто все на плечах родичів. Ця віза відкрита тільки для, можуть відкривати тільки родичі тих людей, вже в кого є резидентство і громадянство Нової Зеландії. І взагалі тут не дуже багато українців живе в Новій Зеландії, це віддалена країна. Сюди не так легко попасти, адже квиток зараз дуже дорогий в Нову Зеландію, сам квиток, і це великий мінус. Ну що, тепер поїхали про таку країну, як Канада. Що зробила Канада для українців після початку війни? Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну з 2022 році Канада зробила таку візу, як CUAET, вона читається. Ця інформація, до речі, в інтернеті можете прочитати, я просто розкажу, може хто не читав, може вам мене цікавіше слухати. <laughs> Так. І зробила спеціальну візу для українців CUAET, яка відкривається на 3 роки, і ви маєте право працювати в країні. Тобто в канадській візі є безліч переваг. Людина може отримати одноразову допомогу в країні в розмірі 3000 доларів на дорослого і 1500 доларів на дитину до 17 років.
Плюс безкоштовний переліт з України до Канади. Це взагалі супер, бо уявіть Нову Зеландію, щоб летіти, треба від 1000 американських доларів заплатити в одну сторону. Це капець. А щоб ще сюди був безкоштовний квиток, то було б, звісно, супер. І допомагають на перший час, я читав інформацію, що допомагають знайти житло там на декілька тижнів, поки ви самі собі, власне, не знайдете житло. Ця віза CUAET, вона розрахована, це не віза для біженців. Вона розрахована саме для людей, які, ну, переселяються від війни, але вона діє 3 роки з тим розрахунком, що коли війна закінчиться, то люди повернуться назад на Україну. Тобто отримують досвід, там побачать, як живуть в інших країнах і повернуться. Такого, бо статусу біженця, я так розумію, немає з тої інформації, що я прочитав. Тобто у вас відкривається доступ до навчання, до медицини в Канаді. І дуже важливо вибрати регіон, в якому ви хочете жити. Не так легко орендувати житло, також вибрати. До речі, третина канадців орендує своє житло, то вони не купляють. В Новій Зеландії схожа ситуація. Не всі купляють своє житло, а орендують. Плюс, що ти орендуєш житло, ти можеш не прив'язаний бути до якогось місця. Там знайшов кращу роботу, спокійно собі полетів жити в інше місце чи переїхав. А коли ти купив будинок, то ти вже стараєшся, ти прив'язаний до одного місця, так що тут в цьому є теж свої мінуси. Ну і цією візою скористалося в Канаді вже більше, ніж півмільйона українців. Подали заявки, а відкрили більше, ніж 260 тисяч. Це вже ось я читав станом на 1 вересня. Дивлюся, що багато людей пишуть, що українці повертаються назад в Україну, в Європу, адже не всім підходить Канада, і це правда, як і Канада, Нова Зеландія. Такі країни, вони підійдуть не всім, зразу вам скажу. Тому що ті люди, які вибрали це іммігрувати свідомо раніше ще, вони вже там провели 5-10 років за кордоном, вони вже виплатили за якісь автомобілі, за будинки, їм вже легше, поміняли роботу, знайшли. А коли ви зразу приїжджаєте і стикаєтеся з цими дорогими цінами, після коронавірусу все подорожало, і коли почалася війна, все подорожало, світовий кризис, то там не так легко. Дуже дорога оренда житла, дорогі продукти харчування, бензин подорожав. І це з усім цим треба рахуватися і робити вибір. Так що дуже дякую, друзі, за перегляд мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію, про імміграцію. Сьогодні я порівняв такі дві країни, як Нова Зеландія і Канада трішки. Ця інформація є доступніша в інтернеті. Так що дякую за підтримку і будемо на зв'язку.